Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде засновник групи The Cloudless Антон Панфілов. Навесні 2022 року гурт відправляється у благодійний тур Європою у підтримку України, де долає 13 500 кілометрів, грає концерти у 10 країнах та збирає гроші для Збройних сил України. У середині цього ж року гурт трансформується у Cloudless Orchestra. Минулого року Антон Панфілов повертається до України і активно включається у волонтерський рух. Вже півроку він в найгарячіших точках вздовж лінії фронту. Шлях музиканта-волонтера – про це будемо говорити вже за мить. Пане Антоне, вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Хочеться одразу розпочати із вашого туру по 10 країнах Європи. На той момент ви назбирали 250 тисяч гривень. На які потреби ЗСУ ви їх витратили?
Да, ну я почну з того, що ми намагалися зібрати трохи більше, це 1 мільйон гривень, але думаю, що 250 тисяч і підтримка українців по всій Європі, це, думаю, що трохи більше, ніж цей мільйон. Ми допомогли не тільки ЗСУ, тобто не тільки військовим, які виконують бойові такі основні завдання. Ми допомагали ще госпітальєрам. Ми на той момент десь в липні 22-го вони збирали на новий евакуаційний бус, і ми першим ділом допомогли їм. І потім вже ситуативно, хто потребував якоїсь допомоги, відремонтувати пікап чи там закупити медицину, просто точково закидували гроші на запити.
Після повернення з Європи ви одразу відправились у гарячі точки України. Є те, що вас найбільше там вразило?
Ну, прям якийсь пріоритет, що найбільше, я навіть не знаю, вразило все. Настільки, що після кожної поїздки потрібно було десь там пару тижнів просто приходити в себе. Вражає взагалі то, як наші захисники вже стільки місяців перебувають в такій кошмарній ситуації. І я більше, напевно, думав про людей, які, ну, завдяки яким ми взагалі тут. І просто хочеться віддавати всі сили, просто все своє життя, щоб вони змогли повернутися живими. Тобто Ти думаєш про себе вже коли повертаєшся, а коли повертаєшся, ти вже просто валяєшся пару тижнів вдома, щоб прийти в себе. Тобто якось...
А був якийсь такий момент у вас, де ви не змогли стримати сліз?
Ну, кілька було. Ще навіть в турі багато концертів були присвячені саме ситуації, саме війні, і багато українців, які там в Європі вже там навчаються чи живуть не перший рік, вони і були організаторами таких заходів. І на кількох, наприклад, в Польщі, в Познані був міні-фільм про Харків. І, ну, я навіть досі не можу нормально дивитися ці всі документальні фільми. І от дуже часто в турі ось такі історії викликали там просто великий океан сліз, які, ну, намагаєшся просто стримати або хоча випустити потім. Наприклад, коли в турі до нас підходили українці, ну, там дівчата, жінки з дітьми, вони переживають і не можуть стримати просто своїх емоцій, тому що їх рідні, їх чоловіки, брати, вони в Україні, і вони переживають, напевно, в 3 рази більше, ніж <laughs> ми тут. Ось, і, ну, не просто стримати свої емоції, коли ти бачиш, як людина, яка перший раз тебе бачить, просто відкривається от, просто в ту ж секунду. А якщо говорити про якісь такі гарячі точки, там просто ти намагаєшся якось концентруватися, щоб, ну, бути ефективним, бути оптимальним, швидким, щоб виїхати цілим і допомогти, там, не знаю, доставити ті вантажі, які ми возили. Тобто, якщо такі ситуації були, вони більше в умовно безпечних ситуаціях були.
Війна вже більше року. Потреби для бійців постійно змінюються. Що зараз актуальне у волонтерстві перед контрнаступом?
Ну, я можу суб'єктивно сказати, як у мене з друзями виходить. Ми більше допомагаємо зараз 242-ї бригади 241-го батальйону ТРО ЗСУ, які зараз приєднались до, напевно, 93-я бригада «Холодний Яр». І з ними в них такі запити були звичайні щодо там відремонтувати авто, купити ще авто, ну і тактична медицина.
Ну, я навіть не знаю, просто там ще восени, коли вони були на Харківщині, більше вони потребували там ремонту. Їм там, на жаль, спалили там мотоцикл, пікап, там, і потрібно було це якось там відновлювати. Да. І зараз ну, от буквально сьогодні я зв'язувався з хлопцями, вони їх вже перекидують там на певні частини фронту. І так, останнє, як ми допомогли, це тактична медицина і там пару машин.
Що надихнуло вас взагалі стати волонтером, займатися волонтерською діяльністю?
Складно себе назвати, не знаю. Коли це почало якось там получатися, це не було ідеї, те, що я зараз там волонтер, вчора я музикант, завтра я військовий, там будь-що. У мене не було ідеї саме там стати волонтером, просто так як я з Донецька, і в нас є у багатьох свій біль з 2014 року, зараз вже просто немає простору для маневра, тобто немає часу, щоб там думати, треба просто діяти. І ну, просто неможливо сидіти на місці. І ще влітку ми допомагали як музиканти в нашому музичному турі. І я не міг уявити, що буде якось виходити ефективно робити з військовими, тому що ти дивився там на якісь запити в Фейсбуці, там ми збираємо 500-600 тисяч гривень, ти думаєш, та як я зберу? І крок за кроком якось там ми збирали спочатку, там потрібно 7 тисяч гривень там на ремонт, там, ну і якось там за півроку ми доросли до того, що 242-му батальйону, який зараз вже виїхав деякі місця фронту, ми вже допомогли більше ніж на мільйон гривень. Тобто це крок за кроком, і ти оглядаєшся назад, думаєш, вау, ну, я думав, що я просто відремонтую пару машин, а тут стільки однодумців, друзів, які допомогли. І, ну, тобто, це саме таке класне і оптимальне, воно якось происходить, коли ти не якось більш спонтанно.
Чи мають українці гроші продовжувати донатити? І взагалі, чи тяжко вам закривати запити?
Фух, ну я за всіх українців не скажу. <laughs> Ну, звичайно, що чим далі, тим складніше і фінансово українцям, і нам, волонтерам, і а вже ж військовим. Чи є гроші? Думаю, що якщо в одної частини соціуму, там, не знаю, менше бажання та можливостей, підключаються ті, хто там півроку перемикав свій мозок, відпочивав. Тобто це такий нескінченний процес, який, я дуже сподіваюся, до нашої перемоги не зупиниться.
Не рахували ви, скільки кілометрів ви проїхали по Україні за ці півроку?
По Україні ні, але до осені 22-го року по Україні і по Європі я за кермом був більше 25 тисяч кілометрів. Тобто, напевно, зараз, не знаю, ну там до 40 тисяч. Ну, я думаю, там 30-35. Ми там кілька разів їздили Херсон, Одеса, Харківщина, Лиман, через Львов навіть ми їздили. Тобто, я думаю, що да, накатали ми немало.
Що найбільше вас засмучує у волонтерстві?
Не скажу чогось нового, напевно, коли ти не можеш закрити якийсь терміновий збір там за кілька днів, як це потребує ситуація. Ну, як воно засмучує? Ти просто намагаєшся зробити максимум, і іноді настільки, що прям трохи кукуха їде. Не знаю, засмучує те, що інколи ти настільки вигораєш, що там просто ти готовий там зняти з себе просто останнє, щоб там, ну, дійсно бувають запити, там, хлопці, нам потрібно там 60 турникетів, ми знаходимо їх в Іспанії, там нам знаходять знижки, ну, тобто все просто в шоколаді. І ти розумієш, що ти можеш купити тільки 30. А на одного воїна мінімум 4 потрібно. Тобто, що ти там, 9 людей просто озброїш, ну, озброїш тактичну медицину. Тобто, тут такі, якби, ситуації, коли ти домовляєшся сам з собою. Зрозуміло, що ти не можеш зробити все. Але ти розумієш, що то, наскільки ти зараз можеш зібрати певну кількість грошей, від цього ти розумієш, скільки ти можеш закупити таких речей, які у прямому сенсі рятують життя. Тобто тут так, ну, дуже глибоке питання з самим собою.
А що вам допомагає не вигорати і не зупинятися?
Я не знаю, мені здається, що волонтери не завжди повністю виходять з цього стану, коли ти, ну, вже згорів. Я думаю, що це завжди так, ну, такі, не знаю, качелі, які там сьогодні тобі ок, завтра не ок. Ну, але насправді потрібно не забувати про інформаційну гігієну, про там дуже базові речі, там поїсти, поспати. І я просто намагаюся якісь там такі людські речі робити вчасно. Ну, думаю, це база, основа для того, щоб, ну, бути бути в собі.
У 2014 році люди швидко забули про війну, тому що вона була далеко від нас. Зараз цю тенденцію спостерігають, зокрема, у Києві. Так? Як ви вважаєте це?
Суб'єктивно, напевно, є епізодично такі ситуації. І навіть, ну, Західна Україна, там Львів, люди на початку війни не розуміли, що відбувається. Ну, ці всі історії, там, коли ціни там на оренду там були дуже високими. Але я не буду зараз там перераховувати всі ці історії. Я розумію, що з одного боку ми не повинні якось там буліти тих людей, які там не донатять, не допомагають, там піднімають ціни. Ну, тобто це суспільство, і воно багатогранне. Ну, тобто, яку країну не візьмеш, який соціум, завжди буде якийсь перекос. І, ну, це якось природньо. Ну, а вже ж хочеться, щоб там 100% людей згуртувалося ще більше, щоб, ну, ми отримали ще більше підтримки, донатів і так далі. Але я до того, що є як є. Не потрібно там цих людей якось там, якщо вони не переходять якісь там законні межі, то, звичайно, давайте <laughs> залишимо їх в спокої і більше емоцій своїх і вкладемо в нашу справу.
Окрім волонтерства, ви музикант. Чи не сумуєте ви за життям музиканта? Тури, фестивалі?
Взагалі, не те, щоб сумую, я розумію, що того життя, що було до вторгнення, цього вже не буде, буде щось інше. І більше потрібно думати про майбутнє. Я розумію, що зараз це важко, але, ну, це така психологічна вправа, яка допомагає там бути, ну, знову повторюся, там не втратити кукуху, тому що ти думаєш, так, закінчиться війна, хочу концерти, тури, ну, це точно. А те, що сумую, чи сумую я, максимум це якась меланхолія. <laughs>
А у вас з'явились нові пісні зараз, в цей період?
Ну, ми з гуртом, з Cloudless Orchestra, ми випустили дві пісні.
Про що вони?
Вони, ну, по-перше, я не дуже люблю ситуативний маркетинг, вони точно не про Байрактар, Джавеліна і так далі. Вони там про більш такі, ну, емоційні, тонкі речі, коли ти... Ну, одна пісня називається «Чекаю», інша «Пройде». І можна зрозуміти, що в першій пісні ми чекаємо і робимо те, щоб Поганого не було, хороше було. <laughs> Да, це дуже прості речі, але в музичній формі вони працюють. Працюють як маленькі такі трьоххвилинні психологи. Ну і пісня пройде, звичайно, про те, що все завжди минає, і про те, що ці пісні потрібно розглядати не локально, типу, от там гурт випустив пісню, а те, що ця пісня на фоні інших, вона світла, лірична і надихаюча. Тому що всі остальні, вся решта, вона така, там, це потрібно, це круто, там бойова така, там всіх розірвемо, це зрозуміло, але хотілося зробити щось таке, що ось як зараз така погода, подивитися там під каву там, на дощ в Києві, на Хрещатику, і увімкнути пісню, яка трохи тебе нагадає, що, слухай, а ще є і такі емоції. Ось. Да, але ці пісні, вони ще були написані до війни, і вони знайшли час саме зараз.
Що зробите в першу чергу, коли настане мир?
Ну, до речі, я буквально сьогодні-вчора так уявив. Я думаю, що я просто не зможу стримати емоції, я навіть не знаю, що за емоції будуть. Це просто буде якийсь емоційний вибух, і я буду, напевно, там ще кілька тижнів звикати до нової реальності. І, ну, це такі внутрішні філософські штуки, але по справі я б хотів би там відновлювати свій український Донецьк. Хочу такий собі культурний обмін зробити, щоб ті творці, які повернуться в Донецьк, які були вимушені колись виїхати, ті люди, які залишилися там і залишилися вірними своєму глузду і своєму суспільству. Ось хочеться, щоб вони пізнали, що таке решта України. Тому що до переїзду у Київ я був там майже, ну, там Крим і Київ, і все. І хотілося б, щоб по всій країні артисти, музиканти і митці, вони здійснювали такий обмін. Ось тому хотілося б, да, займатися. У нас ще буде дуже багато справ після перемоги, і я хочу приймати в всьому участь.
На якій межі для вас остаточна перемога України над Росією? Як гадаєте?
Ну, тут насправді за весь час повномасштабного вторгнення ця думка змінювалася раза три. Зараз зрозуміло, що коли ми вийдемо на кордони 91-го року, це не кінець, на жаль, тому що нам потрібно буде... Блін, я говорю як там диванний експерт, але я згоден з цією думкою, що нам потрібно НАТО, ЄС, тому що У молоді, української молоді, вона ментально вже ось така. Вона вже Європа, і ми потрібні НАТО, і НАТО нам потрібно, щоб була просто, блін, безпека для країни, для нашого майбутнього. І да, тому я навіть не знаю, <laughs> ніхто не знає, що буде далі, але да, виход на кордони 91-го року, на жаль, скоріш за все, не зупинять потенціальної агресії в майбутньому.
У США молоді люди після школи проходять волонтерську практику. Як гадаєте, чи варто це запровадити в Україні?
Да, звичайно, потрібно. Хотілося б, щоб це було більш така, напевно, не государственна ініціатива, тому що, щоб це не було якби для галочки. На Заході взагалі багато дуже прикольних речей, які хотілося б зробити у нас. Наприклад, те, що діти, студенти не тільки займаються волонтерством, вони їх навчають базовим медичним навичкам, яких не вистачає для українців, для школярів і так далі. Тому, да, як мінімум волонтерство, щоб показувати дітям, ну, те, що ми всі люди, ми всі суспільство, те, що є, на жаль, страждання, є і ось такі емоції. І це дуже така життєві уроки. І тому, якщо це правильно зробити, це виглядає дуже круто.
Через деяких нечестивих артистів, які використали дозвіл на виїзд за кордон, аби втекти від мобілізації, отримати можливість виїзду на гастролі від Мінкультури стало набагато складніше. Ви столкнулися з цими новими обмеженнями?
Ну, прям в лоб ще ні, але наші плани потенціальні це похитнуло, тому що були плани ще виїхати. Нас після першого нашого літнього туру ще звали на нові концерти. Я розумію, що зараз ми, скоріш за все, не зможемо найближчим часом отримати дозвіл. Ми також його отримували ще влітку і 22-го року. Це було ще тоді не дуже просто, а зараз, я думаю, що просто неможливо. Поки що.
Дуже дякую вам за цікаву розмову. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Нашим сьогоднішнім гостем був волонтер, музикант та засновник гурту Cloudless Orchestra Антон Панфілов. Він вважає, що хвороба під назвою «Руський мір» лікується тільки одним способом – перемогою світла над темрявою. Його місія – це віддавати всі сили волонтерству, підсилюючи тих, завдяки яким він досі живий у вільній столиці вільної країни.
А відразу після перемоги Антон Панфілов вирушить відбудовувати рідний Донецьк, в якому не був з 2014 року від початку російської окупації. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграм чи Телеграм. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.